Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, сьогодні у пропрезидентській фракції «Слуга народу» знов ж таки не досить приємний день. Дві події, які вже опубліковані в засобах масової інформації, дають мені право про це говорити. Отже, аналізуємо ці події. Перше. «Слуга народу» ініціює виключення нардепа Торохтія з фракції. Це той народний депутат, який в умовах повномасштабного вторгнення Росії проти України собі вільно пересувався за межами нашої держави в Болгарії, і у подальшому голова фракції «Слуг народу» Давид Арахамія ще й намагався заступатися за Торохтія, говорячи, що начебто там Болгарія – це не Мальдіви, куди подорожував нардеп Арістов. І тому Торохтія на той період часу ще не виключали з фракції. Хоча я говорив, що це питання знову ж таки часу, що за Болгаріями можуть вилізти ще якісь негативні факти про Торохтія, і «Слуги народу» будуть змушені це зробити. І ось у підтвердження моїх слів сьогодні з'являється інформація, що на момент, коли родина Торохтія купувала елітне майно, він продовжував отримувати з бюджету компенсацію за оренду житла. Ну, нормальний, знову ж таки, такий народний депутат. Це в умовах, коли кожна копійка йде на Збройні Сили України, він, маючи житло, бере з бюджету кошти для того, щоб компенсувати оренду житла. Ну, це я навіть не знаю, як прокоментувати. Так ось, Давид Арахамія сам ініціює виключення нардепа Богдана Торохтія зі складу депутатської фракції «Слуга народу» у Верховній Раді. Про це він написав в Телеграмі досить гнівний пост про те, що їхнє терпіння не вічне. Богдан Торохтій мав час, щоб пояснити свою поведінку під час війни і спробувати хоча б якось реабілітуватись, як варіант продати щось з елітного автопарку своєї родини і передати кошти на потреби оборони. Ну, Арахамія дивний, а як ж Торохтій буде жити після того, як він складе депутатський мандат? Він ж прекрасно розуміє, що він більше ніколи не потрапить в стіни Верховної Ради України. А ти йому говориш про продаж елітних автівок на потреби оборони. Ну і далі Арахамія каже, це нікого не виправдовує, але хоча б дає зрозуміти, що людина усвідомила свою помилку і більше так не вчинятиме. Але нічого з цього зроблено не було. Ну так він і не мав це знову ж таки робити. Це ж треба було розуміти. Взагалі не потрібно було відтягувати рішення про виключення Торохтія з фракції «Слуга народу». Вже коли вийшла інформація про його поїздки в Болгарію, це потрібно було робити, а не так ганебно ще це виправдовувати. Арахамія зазначив далі, що поки родина Торохтія купувала елітне майно, він продовжував отримувати ці компенсації за оренду житла, ніби Арахамія раніше цього не знав. Тому, за словами лідера фракції, Торохтій має повернути отримані гроші в бюджет, ну, звичайно, він це не зробить. Друге – скласти депутатський мандат. І він сказав, що негайно ініціює його виключення з фракції. Е, також в ЗМІ зазначається, що народний депутат Торохтій використовує придбаний у березні двадцять третього року Mercedes-Benz і знайшли знов таки докази виїзду на море до Болгарії під час воєнного стану. І Арахамія говорив раніше, що Торохтій законно перетнув кордон під час війни. Ось така, ну ж таки, інформація щодо народного депутата від «Слуг народу». Але це ще не все. Є друга подія, яка точно може перебити ось цю першу. І ось ця подія пов'язана з тим, що сьогодні на гарячому було викрито нардепа Гунька, який отримував хабар за продаж землі агровишу. Lb.ua повідомляє, що за інформацією У С Б У, він обіцяв бізнесмену забезпечити надання в обробіток державних земельних ділянок Національної академії аграрних наук. Мова йде про нардепа від «Слуг народу» Гунька. С Б У спільно з НАБУ викрили народного депутата, який продавав землю Національної академії аграрних наук за вісімдесят п'ять тисяч доларів. Про це йдеться у прес-службі спецслужб. Як повідомили Lb.ua джерела у правоохоронних органах, йдеться про нардепа фракції «Слуга народу» Анатолія Гунька, який балотувався, наскільки я пам'ятаю, в дві тисячі двадцятому році по мажоритарному округу, до речі, в тому ж окрузі, де у виборах брав участь колишній народний депутат України Олег Ляшко, наш головний радикал. За гроші посадовець обіцяв бізнесмену забезпечити надання в обробіток державних земельних ділянок вишу. Правоохоронці задокументували злочинну діяльність нардепа та викрили його на гарячому під час отримання ним першої частини неправомірної вигоди у розмірі вісімдесят п'ять тисяч доларів США. Йдеться у повідомленні. В межах кримінального провадження, розпочатого за частиною чотири стаття триста шістдесят вісім Кримінального кодексу, вирішується питання про повідомлення про підозру нардепу і двом його спільникам.
Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Раніше ще повідомляється у ЗМІ, дружина Наталія Гунька, Наталія Гунько двічі була обрана депутаткою Київської облради, в двадцятому від «Слуг народу», в п'ятнадцятому від партії Ляшка. В двадцять першому, двадцять третіх роках була головою Київоблради. восьмого травня Гунько відправила у відставку. У рішенні зазначено, що вона не виправдала довіру депутатів обласної ради. Також ЗМІ повідомляють, що Гунька пов'язують з проросійським олігархом Віктором Поліщуком, який має родинні зв'язки з колишнім прем'єр-міністром і президентом Р Ф Алкашем Медведєвим. Ось такі дуже цікаві сьогодні вийшли матеріали в контексті «Слуг народу». Знаєте, мене з однієї сторони, з будь-якої сторони, це починає лякати, тому що це вже не перший, і мені здається, вже не десятий епізод, коли ми чуємо про те, що депутатів від фракції «Слуга народу» ловлять на хабарях, на якихось ділках, що вони там намагаються за гроші вирішувати якісь справи. Складається враження, що для цих депутатів від «Слуг народу» чи війна закінчилась, чи вибори почались, чи вони знову ж таки розуміють, що більше ніколи не потраплять у Верховну Раду і за лекалом фільма «Брилянтова рука» кують желізо, не відходячи від каси. Що це загалом відбувається у цій фракції «Слуга народу»? Це питання адресується як до Арахамії, так і до голови Верховної Ради Стефанчука, до президента України Зеленського. Вони що, взагалі не розуміють, в якій реальності вони знаходяться? Чому щоденно ми маємо інформацію про якісь корупційні фактори з партії «Слуга народу»? Ви що, не можете там лад якийсь навести? Поясніть цим народним депутатам, чим вони мають займатися. І проблема в тому, що якби не було повномасштабного вторгнення, так, якби були б парламентські вибори, до прикладу, так, і вони б вилетіли з Верховної Ради. Але зараз війна, зараз потрібно здобути перемогу над Росією. І всі ці народні депутати, вони повинні працювати на одну цю спільну ціль, а не займатися корупцією, роз'їжджати по відпочинкам.
Не розумію, чому ми щоденно маємо відповідну інформацію. Тому зверніть увагу вже на цю фракцію і щось з нею зробіть, щоб вони врешті-решт вже почали здійснювати роботу на благо України, а не на благо Болгарії, Мальдів і інших островів, де ці народні депутати хочуть відпочивати. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути та поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!